Доню, я тримаю в руках цю книгу. «Кобзар» Тараса Григоровича Шевченко. Для мене та багатьох українців ця книга стала значущою, тому що поезія Шевченка дарувала вічність українському народові, його мові та культурі. Вірші Тараса Григоровича прекрасні, наче джерело чистої води. Ти знаєш, доню, ця книга завжди була настільною для мене в роки, коли я навчалася у школі і коли я подорослішала.
А тепер, мамо, ця книга входить і в моє життя. Знаю, Тарасу Григоровичу Шевченку було важко, бо він зростав у бідній та кріпацькій сім'ї. Але він був дуже спостережливий і допитливий. А ще він любив слухати розповіді свого дідуся.
Так, до оселі Тарасового діда часто завітали кобзарі, і це мало величезний вплив на хлопчика та формування його світогляду. Ти знаєш, доню, Шевченко був людиною дуже творчою. Коли йому було стільки рочків, скільки й тобі, він дуже полюбляв малювати. І саме цей талант допоміг Тарасу Шевченко звільнитися і отримати свободу від кріпацтва.
Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати.
Матусю, а хто такі кобзарі?
Кобзарі – це українські народні співці та музики. Колись у сиву давнину ходили по Україні старі люди, співали пісень про тяжке життя, про страждання людей, про козаків, про щиру та вірну дружбу. Складали казки та розповідали їх дітям. Співаючи, вони грали на старовинному музичному інструменті – кобзі, тому їх так і називали – кобзарі.
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, багатарі з плугами йдуть, співають ночі дівчата, а матері вечеря ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
А чому Тараса Шевченка називали Кобзарем?
В своїх поемах та віршах Тарас Шевченко описував непросте життя, яке не оминуло його самого. А вірші і поеми він підписував простим та зрозумілим для всіх словом «Кобзар». Тому і в народі його почали називати Великий Кобзар.
Сонце гріє, вітер віє, поля на долину, над водою, над рибою, червону калину на калині.
Одинокий?
Одинокий гинить кобзар, а ти тільки соловей, не питай, ми знаємо.
Мала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Тихло все, чата соловейки не затих.
Тільки дівчата та не за.
Дивлюся, як світає, край неба палає, соловейко в темний гай сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами та степами верби зеленіють.
Кожен українець від малого до великого у віршах Шевченка знайде рядки, близькі до його серця. Поезія Шевченка, наче вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душі людей. Цей вогник ніколи не згасне. Тож пронесімо, українці, в своєму серці пам'ять про великого українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Стала весна, темну землю сано збудила, укричала її ястом, барвінком укрила.
Що свіла далині червона калина, ніби що сміялась дичина дитина. Люба, люба стала, пташечка шпаріла і шипіла,
І защебетала.
і шепетала.
Почула
Почула дичина білий світині
і в білій свитині з біленької
з біленької хати. Вийшла погуляти у гай. Вийшла погуляти у гай на долину.
у гай на долину. Умничка.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широко сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Садок вишневий коло хати, хрущі під вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучі дівчата, а матері вечерять.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає.
А мати хоче навчати, та соловейко не дає.
Я маленька українка, 9 років маю. Про Тараса Шевченка вже багато знаю. Він дитя з-під стріхи, він в обдертій свиті. Він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не вмре, не загине. Наш Тарас Шевченко – сонце України.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!